Як відчути та проявити свою силу? Сьогодні ми поговоримо про секрети жіночого магнетизму. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Анастасія, я провідник гри Ліла та маг-терапевт. І хочу сказати, по-перше, що справжній жіночий магнетизм – це не про зовнішність, не про сукні, не про макіяж. Усе це воно є результатом. Результатом чого? Результатом нашого стану. Це все про наш стан всередині, про наш внутрішній ресурс, до якого, знаєте, всі так і хочуть тягнутися. Це така невидима енергія, яка мовчки говорить: «Я є». Я цінна тому, що я – це я. Запишіть собі цю фразу як афірмацію. Для того, щоб її активувати, ви можете зараз написати у коментарях: «Я є». Я цінна тому, що я – це я. А вам не здається, що це про дуже глибоке відчуття, розуміння та прийняття себе? Це не про роль або маску, яку можна вдягнути. Це про розуміння себе та своєї природи. Тож, сьогодні ми з вами поговоримо, звідки береться жіночий магнетизм, як ми можемо його пробудити, звертаю увагу, не здобути, пробудити. І чому ми часто втрачаємо цей стан, і як повернутися до своєї жіночої сили без напруги. Отже, магнетизм – це енергія прийняття себе. Для того, щоб себе прийняти, треба себе пізнати. Для того, щоб себе пізнати, є дуже багато інструментів, такі як мак-сесії, ігри Ліла, наприклад, і класні якісь практики, медитації, марафони. Це все про пізнання та прийняття себе. Чим більше ви себе досліджуєте, чим більше ви розкопуєте себе і розумієте всі частини себе, всі персони, всі тіні свої. І чим глибше ви дізнаєтесь про себе і більше приймаєте, тим більше ви магнетичною стаєте. Магнетична жінка – це жінка, яка не біжить за чимось схваленням. Вона не намагається комусь подобатись. Вона зосереджена не на тому, а що про мене подумають, а на тому, чи мені добре в цьому тілі, чи мені добре в цьому житті, а чи мені добре у цьому моменті або поруч із цим чоловіком.
І задайте собі зараз питання, чи живу я у своєму тілі, чи в голові, у турботах і в очікуваннях інших? Знаєте, магнетизм – це про повільність і про бути в моменті. Я ось нещодавно закинула такий рілс, який дуже залетів. Секрет спокою прост. Миєш чашку, думай про чашку. І там є дуже класна притча про те, що треба бути в моменті. І жінка, яка вміє бути в моменті, тут і зараз. Ось я мию чашку, я думаю про чашку. Я записую відео на YouTube, я думаю про відео на YouTube, а не про те, що мені зараз потрібно поїхати і купити мікрохвильову піч, наприклад, і приготувати вечерю після цього. Ем, чим повільніше ти рухаєшся, тим більше в тобі сили. Чим уважніше ти дихаєш, тим глибше ти звучиш. І чим чесніше ти із собою, тим сильніша твоя енергія. Сексуальність – це така життєва сила. І жінка, яка відчуває своє тіло, яка відчуває свої бажання, свої емоції, вона справжня, вона жива. І саме ось це життя, воно дуже приваблює, дуже приваблює чоловіків і дуже приваблює жінок, які собі не дозволяють жити. Не треба себе стримувати в танцях, в сміху, в сльозах. Чим, але ось це в сльозах – це не про істеричність таку, знаєте, а про справжність. І магнетизм, він починається там, де ми дозволяємо собі бути собою. Ось цей магнетизм – це коли ми не граємо якусь роль, а живемо справжню суть. Треба перестати бути зручною, ідеальною, мудрою жінкою, якою так сильно треба бути. Справжня магнетична жінка, вона може бути різною, вона дозволяє собі бути різною, і вона приймає в собі усі ці її різні частини. Вона може бути дикою, ніжною, сумною, сильною, втомленою. І це все про величезну красу. Коли ми не вдіваємо на себе якісь ролі, а знаходимось в моменті ось тут справжні.
До речі, я хочу поділитися, зараз створюю трансформаційну групу у сексуальності, і якраз там буде прийняття усіх цих е, сторін сексуальності. Е, дикість, ніжність, е, сила, слабкість, хоробрість через тотемних тварин. І це буде дуже сильна трансформаційна гра, де жінки зможуть побачити себе у всіх цих ролях, з'єднати себе із усіма цими аспектами сексуальності і стати справжньою собою. Тобто сексуальність, магнетизм – це не про зовнішню поведінку, це про те, що є всередині, про той стан, який ми в собі кожного дня будуємо, кожного дня налаштовуємо. Є дуже багато практик, медитацій, є дуже багато дуже класних інструментів, які можуть допомогти з'єднуватися із собою. Ну, наприклад, можна робити таку практику повернення у своє тіло. Давайте зробимо прямо зараз. Закривайте очі, зробіть повільний вдих і видих. І ще раз. Глибокий вдих і плавний видих. Вдих через ніс глибокий і плавний видих через рот. А тепер покладіть руки на живіт і серце. Запитайте себе, а що я зараз відчуваю? Що моє тіло хоче сказати мені? Як відчуває себе моє тіло? А як би я себе почувала, якби не стримувала себе? Де я себе стримую?
Що може допомогти мені не стримувати себе, а відчувати себе вільною та цілісною? І послухайте ті відповіді, які вам дає ваше тіло, ваша підсвідомість. Ось відчуваєте, захотілося трошки уповільнитись. Ось це і є про справжню жіночність, про повільну жіночність, про жіночність, яка є рікою. Вона плавно тече, оминає перешкоди, вона може підігнутися під камінці, але вона тече так, як їй хочеться. Даже якщо є якісь каміння, якісь перешкоди, вона їх просто легко оминає. І вона, знаєте, не б'ється об камені, і вона не перестає бути рікою. Ось так і жінка. Вона навіть коли стикається з якимись перешкодами, вона має плавно їх оминати, залишаючись у своїй жіночій силі. Отже, жіночий магнетизм – це завжди про присутність, присутність тут і зараз, про дуже глибоке відчуття себе, про дозвіл собі бути різною. І жінкам не треба щось в собі додавати, а треба знімати все те, що нам заважає, і звільнятися від того, що нам вже не служить. І тоді почне текти така сила, яку просто неможливо не помітити. Зараз хочу дати ще одну дуже дієву практику, яка називається «Я жінка, я відчуваю». Мета цієї практики – активувати тілесну чутливість, емоційну глибину та внутрішній магнетизм через просту тілесну присутність.
Ці практики можна використовувати, виконувати кожного дня, або в той момент, коли ви відчуваєте, що треба зараз трошки уповільнитися і зануритись у себе. Це займе п'ять-десять хвилин. Я скину цю практику в опис до відео, і ви можете в будь-який момент зробити її. Треба знайти простір, де вас ніхто не турбуватиме, увімкнути якусь таку ніжну музику, запалити свічки, свічки або якийсь аромат такий собі зробити. Встаньте босоніж і ноги поставте на ширині плечей. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще один вдих через ніс, видих через рот. Вдих через ніс, видих через рот. І почніть так повільно водити руками по своєму тілу. Легко, ніжно та з любов'ю. Від плечей до зап'ясть, від грудей до живота, від стегон до колін. І промовляйте: це моє тіло, я вдячна йому. Я дозволяю собі відчувати. Я є, цього достатньо. Проговорюйте три-чотири рази і почніть повільно рухатися у ритмі свого дихання. Не танцюйте, просто рухайтесь так, як хоче ваше тіло. Можна зробити коло руками, нахилити шию, покрутити стегнами. Просто дозвольте собі відчути своє тіло, відчути по-справжньому. І на завершення обійміть себе і промовте: я люблю себе у кожному стані. Моя сила у моїй м'якості. Я жінка і я магніт. Виконуйте цю практику хоча б раз на тиждень, і ваш внутрішній вогонь, він почне світитися назовні. І також хочу сказати, якщо вам відгукується ця тема, то запрошую на мак-сесію пробудження жіночої сили. Ви можете мені написати в Інстаграм слово «магнетизм», і ми разом з вами підберемо зручні дату та час.
Також хочу сказати, що досліджуйте себе, пізнавайте себе, йдіть у свою природну глибину, звільняйтесь від усього зайвого. Знаєте, як лушпиння, треба їх скинути для того, щоб дістатися серединки, серединки своєї сексуальності. І дякую, що були зі мною на цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам ці дві дуже дієві практики, який ваш стан після цих практик, наскільки він змінюється, і як ще ви можете цей стан в собі тримати, досліджувати, трансформувати його в собі. І до зустрічі у наступному відео!